Добрий день, любі малята! Я сьогодні вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами цілий день поговоримо про воду, її значення для нашої планети Земля, для всього живого, що на неї є, для людей, рослин, тварин. І сьогодні я пропоную вам виготовити ось такий плакат, який називається «Бережіть воду». А знадобиться нам для цього, погляньте, ось такий аркуш, на якому вже зображено, погляньте, ось зелений круг з квіточками і травичкою. Це символізує нашу планету Земля. Потім нам ще знадобляться ось такі дві долоньки, дві краплинки, одна велика, друга маленька, квіточки і метелик. Тож розпочинаємо нашу роботу. Малята, я сьогодні пропоную зробити таку об'ємну роботу. Як ми будемо це робити? Погляньте, раніше ми з вами для того, щоб приклеїти якусь детальку на аркуш, ми намазували її повністю. А сьогодні я буду намазувати тільки серединку, ось тут трішки. Погляньте, я взяла одну долоньку, потім кладу її на гумовий килимочок. У мене є пензлик, який я теж тримаю так, як і на малювання, трьома пальчиками вище поясочка. І у мене у розеточці є клей. Я набираю клей, погляньте, тут я беру багатенько його ось так, бачите, на пензлик. І дивіться, як я й казала, я буду намазувати тільки серединку долоньки. Бачите, щоб тільки вона приклеїлась і трималась. Ось тут по краям і всю долоньку намазувати не треба. Пензлика ставлю у скляночку і приклею долоньку. Погляньте, будь ласка. Ось так. Бачите, я приклеюю, потім серветкою притискаю ось так. Бачите, тут у мене не приклеюється, а серединка долоньки приклеїться. І обов'язково зверніть увагу, пальчиком, ось цим великим пальчиком, ми будемо клеїти у середину аркуша. Потім я беру другу долоньку.
Перевертаю ось так. Бачите, білою стороною обов'язково. Я не звернула увагу, коли ми намазували тут. Бачите, клей ми намазували на білу сторону. Ось так. І теж тільки посередині. Погляньте. Ось сюди, на долоньку. Бачите, ось намазали. Так. Потім я беру цю долоньку і приклею ось так. Погляньте, бачите? У мене виходить, притискаю серветкою, ось так. Погляньте, у мене обидва великі пальчики у середину аркуша. Потім я наклею краплинки. Погляньте, у мене їх дві. Спочатку я буду намазувати велику. Дивіться, я перевертаю ось так, щоб біла сторона була зверху. Беру пензлик і, малята, пригадайте, як я вам казала, я не буду намазувати повністю краплинку, а тільки посередині. Ось так. Бачите? Намазала пензлику скляночку і краплинку велику. Погляньте, я приклею між двох долоньок. Ось так. Ось так, погляньте. І теж притискаю серветочкою. А бачите, а краєчки моєї краплинки не приклеєні. Потім я беру маленьку краплинку, теж перегортаю, беру пензлика, ось так. Теж намазую посередині, бачите, малята, пензлику скляночку, беру краплинку і приклею, погляньте, ось сюди, у лівий верхній куточок. Бачите, на пальчики ось. Ось так. Потім серветкою притискаю. І я приклеїла ще одну. Бачите, але у мене краєчки не приклеєні. Далі я беру квіточку. Ви можете за бажанням любу квіточку берете. І пригадайте, точно так же, як і всі інші детальки, я намазую тільки посередині. Ось так. Потім пензлику скляночку, а квіточку приклею. Погляньте. За бажанням ви можете або в цей куточок, або в цей. Я ось приклеїла сюди її. Бачите, у нижній куточок обов'язково. Потім я беру ще квіточку і також пензликом набираю клей, намазую тільки серединку квіточки. Бачите, ось так.
Поставила. А цю квіточку я приклею ось сюди, у цей куточок. Бачите, у мене одна квіточка в одному куточку, друга у другому. І залишилось мені приклеїти метелика. Бачите, ось так я його перегортаю і знову намазую тільки на білу сторону. І теж, малята, тільки серединку. Погляньте. Бачите, ось так намазала. І дивіться, я приклею метелика у верхній правий куточок. Ось так. Теж на пальчики можна. Ось так. Бачите? І притискаю. Малята, ми з вами намазували клей посередині, тому він, бачите, у нас не виступає за краєчки. Але для того, щоб міцно притиснути, ми з вами притискаємо серветку, використовуємо. Погляньте, малята, метелик у мене теж, бачите, края не приклеюються. І тому у нас здається, що наша вся робота, аплікація, оцей плакат, він такий об'ємний. Погляньте, малята, ось такий плакат «Бережіть воду» у нас з вами вийшов. Він вийшов об'ємний, гарний і змістовний. Будь ласка, ви разом з батьками теж зробіть такий плакат, і я чекаю на ваші роботи. До побачення!